Щороку у травні відбувається процес перепризначення субсидій на неопалювальний період. Цьогоріч автоматичний перерахунок стосуватиметься 3 мільйонів українських домогосподарств. Решті потрібно буде оновити заяву та декларацію про доходи. Кому саме, дізнавалась наша знімальна група. Під час опалювального періоду субсидіями скористалося близько 14 тисяч шосткинців. Скільки їх буде у травні, наразі невідомо, зазначає начальник управління праці та соціального захисту населення Антоніна Найметенко. Адже планується, що до організації надання житлових субсидій в неопалювальний сезон будуть внесені значні зміни.
Зміни в законодавстві надійдуть, плануємо, в кінці квітня 2019 року. Але хочу зазначити, що з 22 квітня 2019 року управлінням за адресою Горького 4А будуть надаватися талони для того, щоб своєчасно і без черг, спокійно люди могли звернутися за житловою субсидією на неопалювальний період.
Триватиме неопалювальний період з 1 травня по 1 жовтня 2019 року. За словами Антоніни Миколаївни, субсидія буде призначена тим особам, які матимуть на це право. Водночас вона закликає городян не панікувати і не створювати черг у відділі субсидій під час отримання талонів.
Особи, які будуть приходити за талонами, щоб не створювали черг. Спокійно, врівноважено, всім талонів вистачить, всіх ми приймемо.
Незважаючи на строки подання громадянами заяв, житлова субсидія їм буде призначена з 1 травня, наголошує керівник. При її нарахуванні братимуться до уваги доходи за 3-4 квартал 2018 року.
Тому кожен із членів домогосподарства, який звертається за житловою субсидією на неопалювальний період, бажано б прорахувати саме свої статки за третій-четвертий квартал і, звичайно, вже будуть попередньо знати, чи будуть мати вони змогу отримувати житлову субсидію на неопалювальний період. Можливо, і не треба буде звертатися за талоном і з заявою декларацію саме на неопалювальний період, вона просто в них по доходам не вийде.
В обов'язковому порядку із заявою та декларацією у травні потрібно звертатися внутрішньо переміщеним особам, орендарям житла, сім'ям, де є непрацюючі люди працездатного віку, у яких або відсутні доходи, або вони менші мінімальної заробітної плати, членам господарств, яким субсидію було призначено не на всіх зареєстрованих, а фактично проживаючих в помешканні осіб, а також громадянам, у яких протягом останнього року відбулися зміни у складі сім'ї.
Вже жителі знають, саме які документи необхідно нести. Перелік цих документів не змінився, які додатково до заяви та декларації.
І дійсно, шосткинці, які є постійними отримувачами субсидій у опалювальний період, зазвичай самі вираховують і знають, буде їм призначена субсидія на літо чи ні.
У меня не будет, потому что сама посчитала. Вообще говорят кругом, что должно быть 15%.
Не будет, потому что у меня дети прописаны, не будет на летний. Потому что неофициально, то по Киевах ездят, то это самое. Работы немає, все.
Есть монетизация 2 месяца. Еще сказали, пока не ясно, это, обращаться позже. Это вот Наймитенко выступала.
У меня очень мало, <laughs> потому что у меня сын работает, мне только 180 гривен субсидий. На лето у меня никогда нету. По доходам в том году не было и дальше тоже нету.
За даними інформаційного віснику уряду, готівкову субсидію буде призначено тим сім'ям, які станом на травень-червень не матимуть заборгованості за комунальні послуги. Пенсіонери отримуватимуть допомогу готівкою через пенсійний фонд та Укрпошту. Ті, хто ще не на пенсії, через Ощадбанк. Сім'ї, в яких станом на травень-червень будуть борги за комуналку, переводитимуться на безготівкову монетизацію.